Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і продовжуємо спостерігати, як санкції наших партнерів добивають рашистську економіку і наближають нашу перемогу. Окрім чергової, уже десятої конференції формату «Рамштайн» щодо надання Україні зброї, новини приніс і санкційний фронт. Голова Міненерго Сполучених Штатів закликала відмовитись від імпорту ядерних реакторів з Росії. Міністр енергетики США Дженніфер Гренхолм вважає, що Росія демонструє зневажливе ставлення до ядерної безпеки, в тому числі в питаннях Запорізької АЕС. Як заходи у відповідь на це, американський міністр запропонувала іншим країнам відмовитися від придбання російських ядерних реакторів і перекрити джерело фінансування російських збройних сил, а саме експорт ядерних реакторів по всьому світу. За даними Bloomberg, до речі, експорт російського ядерного палива та атомних технологій у двадцять другому році зріс на двадцять відсотків. Це йдеться і про нові контракти з побудовою АЕС, їх обслуговування і подібного. Це якраз те, що зараз є одним із каменів спотикання в європейському треку санкцій. Сполучені Штати тут беруть лідерство, і це дуже важливо. Санкції, як і постачання зброї, проходять дуже чіткі стадії. Ніколи обговоримо, хтось там проти, але рухаємось, будемо робити і нарешті робимо. От зараз якраз час для подібних речей в атомній енергетиці. Світ на ходу, практично з коліс, вирішує фантастично складні координаційні, економічні і логістичні задачі, вичавлюючи Росію на маргінес і узбіччя. І так доти, доки агресор не втратить спроможності до продовження війни. Ціна нафти Brent тим часом опустилася нижче сімдесяти чотирьох доларів, дабл ю ті ай нижче сімдесяти доларів за барель. Це штовхає вниз і ціну на російську нафту, яка до них прив'язана. Тривалий час ця ціна вже нижче за п'ятдесят доларів. Польща, Латвія і Литва закликають ще більше знизити стелю на російську нафту до п'ятдесяти одного з половиною доларів за барель. Це спонукає до ще більшого її зниження. Європа тим часом підтягує власні резерви. Доходи Норвегії від нафти і газу у двадцять другому році виявилися вп'ятеро більшими, ніж за попередній рік – близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Торік Норвегія стала найбільшим постачальником природнього газу до Європи після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і нині покриває тридцять відсотків потреб континенту в цьому товарі. Світ дедалі менше потребує Росії. За даними митної служби самої Російської Федерації, експорт товарів звідти в січні двадцять третього року скоротився ще на двадцять вісім відсотків порівняно з січнем двадцять другого року.
Дедалі менше потрібно того, що там на болотах випускається. А спроби переорієнтувати експорт на інші ринки також далеко не завжди успішні. Розширення БАМ та Транссибу для збільшення експорту з Російської Федерації до Китаю зіткнулося з дуже цікавою проблемою. На електрифікацію цієї залізниці не вистачає близько двохсот мільярдів рублів. Для глядачів старшого покоління не треба пояснювати, що таке БАМ і яка кампанія ще за часів пізнього Радянського Союзу навколо нього крутилася. Таке враження було, що вся країна працює на цей БАМ. А тепер у Росії, яка пнеться повторювати досвід і методи Радянського Союзу, не вистачає коштів, щоб провести там електромережу. Ну, хотіли воювати із всім світом, отримайте. А запроваджений наприкінці лютого пакет санкцій Сполучених Штатів включає заборону на постачання в Росію усіх газових турбін і запчастин до них. Це, також продовжуючи логіку зриву обходу санкцій, ставить взагалі під питання реалізацію ключових російських експортних проєктів, таких як «Сила Сибіру» чи «Турецький потік». На залізниці немає електрики, на трубопроводах немає турбін, в Кремлі немає мозга, і Росія скоро розвалиться, а Україна переможе.